Захоплені приміщення чужої власності, виконуються роботи на пам'ятці культурної спадщини, незаконні, без будь-яких дозвільних документів.
Озброєні документами та рішучістю до мешканця пам'ятки архітектури з недружнім візитом прибула ціла делегація. Патрульні, слідчі та чиновники міськради точно знають, власник трьох квартир зазіхнувший на комунальне горище. І навіть вже взявся його перебудовувати.
Зібрали всі сторони цього процесу, Личаківську районну адміністрацію, власне, представника балансоутримувача приміщень в горищі цього будинку, а частина приміщень належала до комунальної власності міста. І виявили, власне, що тривають роботи.
Історія порушення класична. Чоловік звернувся до мерії, аби ті дозволили відремонтувати дах. Однак чекати погодження спритник не збирався, так само, як і латати покрівлю. Він просто нахабно почав добудовувати новий поверх.
До нас, власне, 18 листопада цього року надійшло звернення від Машталера Олега Ігоровича про те, що просять надати дозвіл на заміну покрівлі цього будинку та, власне, його ремонту покрівлі на будинку. Звернення ще є на розгляді управління, управління ще його не розглянуло.
Жадібний власник комісію до себе не впустив, проте це його не рятує, адже порушення без проблем зафіксували з вулиці. Тож тепер хитрий мешканець матиме проблеми із законом, якщо якнайшвидше не поверне горище у попередній вигляд.
На сьогодні управління склало протокол про адміністративне правопорушення щодо, власне, робіт на пам'ятці культурної спадщини Туган-Барановського, 36 у місті Львові. Також склало акт візуального обстеження, зафіксувало всі ті роботи, які станом на сьогодні ми бачимо ведуться. І, окрім того, звернулося до поліції про те, щоб провести усі дії щодо зобов'язання виконавців робіт зупинити ці роботи і видало припис на зупинення робіт.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.